Україна одна із світових лідерів у космічній галузі. У виробничих лабораторіях Київського акціонерного товариства ЕЛМІС створюється унікальний виріб під назвою Курс. Система Курс призначена для того, щоб на расстоянии около 400 км обнаружити МКС, взяти на себе управління этим кораблем і в автоматичному режимі застыковувати этот корабль. З міжнародної космічної станції система курс вимагає на складних технічних процесів. Перш за все, це виготовлення мікроелектронної частини. У цьому приміщенні у дільниці мікроелектроніки відбуваються найперші і найтонші роботи для виготовлення великої космічної апаратури. Професія збиральниця мікросхем вкрай рідка, тому навчають її саме тут, на заводі. Вкрай відповідальна роль у монтажників і регулювальників. Для таких складних і точних робіт перевірки просто диплому і стандартних технічних знань недостатньо для того, щоб зготою то нада очі більшої високої кваліфікації сповнітелів надають знання. Ну і в оприлюднено області даже талант. Такі талановиті люди працюють із широким спектром вимірювальних приладів і з високочутливими комплексами для перевірки електропараметрів. Та бачок входять в прибор перепіщати каналу, который який... В нашем комплексе, который аппаратура стойковки, переключает, допустим, с одной инталины на другую, ну куда намного, с приемника на передачу. Тут это все серебром покрыто для лучшей проводимости, а внутри дорожки они даже золотом покрыты. Щоб сигнал як можна з меншими проходив, проходить ну, куди йому на регулювання і налаштування апаратури здійснюється у секретному в радянські часи приміщенні – безеховій кімнаті. Ми знаходимося в безеховому безеховій камері, в якій осуществляється перевірка апаратури стиковки з імітацією проходження електричних сигналів безлучних пространстві. Дане поміщення організовано таким образом, що Накратне взаємотраження електричних сигналів, волновых, нових сигналів дозволяє е, на связи между між двома е, сканирующей и і основною антенною, чистый е, е, чистий значить, сигнал. Все на підприємстві від секретних кімнат за металічними стінами до музейних поличок за склом дихає історією. Кожен тут пам'ятає своїх космічних попередників: Сергія Корольова, Михайла Янгеля та Дмитра Топчого, засновника заводу. І поки космічні об'єкти успішно собі стиковуються, працівники Елмізу клопочуть над новими масштабними проектами. Про деталі повідомити відмовляються. Мовляв, що говорити, краще зробити. Ірина Гукало, Анастасія Ігнатенко для проекту зроблено в Україні.